Всім привіт! 14 липня. Сьогодні зроблю огляд томатів відкритого ґрунту. Мене питали там показати, знаєте, то якби мені не важко. Покажу, що в мене зараз. Скажу вам, томати перші вже в нас є. Ось дивіться. Це сорт Відімо, невідімо. Садили. Ну, їх небагато. Томатів реально небагато. Вони так, знаєте, де-не-де. Так, починають тільки-тільки спіть. Тепличні томати ми вже, ну, там в мене кристал, перша теплиця, і наміб у нас іде третя тепличка. То томати ми вже давно продаємо. А на городі тільки-тільки починають. Скажу вам, цей рік кущики досить такі слабенькі, тому що червень місяць у нас було дуже сухо. І ну, дощу не було, ніхто не поливав, і вони такі, знаєте, що виросло, то виросло. Тому що все полити ти просто не встигаєш. Да і все. Тому, коротше, якось так, знаєте, кущики досить маленькі. Ну, це деякі, я не знаю, можливо, це такий сорт, тому що в цьому році я садив багато нового, і я просто не знаю, можливо, вони такі і є. Оце такі маленькі, дивіться. Таке, знаєте, схоже на гноми. Є там такі сорти. Я їх вроді не брав, але пачку можна насипати, що хочеш. Бо бували такі випадки, що брали там сливку, садили, а воно зовсім не сливка, а хто зна що. Такі томати. Це я навіть не знаю який, це якийсь ранній у нас, походу, бо він самий такий, ну він перший. Що ми тут садили, я не знаю навіть, що це за сорт. Гібридів у нас на городі немає. Чисто сорти. Сортові томати. Ну, загрузка, скажу вам, досить класна, подивіться. Я думаю, це відімо-невідімо, тому що Ну, є такий сорт, знаєте. Тому що він реально сипить помидором. Ну, дуже класно. Але мінус той, що він дуже боїться сонця і його потрібно притіняти. Він сонце досить, ну, дуже таки не любить, знаєте. Він зразу печеться, біліє. Ну, коротше. Але врожай непоганий. Зараз пройдемося по всій території, там у нас далі сливка йде. Ріогранд і Даліда. Даліда — це наш помидорчик номер 1, це сливка. Ми здаємо його оптом і чисто зеленими. Оце все, ось один, ну, якби два рядки, далі йде два, і туди далі це все йде Даліда. У нас його саме більше. Але цей рік кущики реально такі слабенькі. Ось така сливка. Вона раніше за Ріо Гранд. Тому що Ріо Гранде він такий трошки пізніший, а Даліда вона реально йде рання. І десь днів через 15 вже будемо вести, здавати оптом, чисто зеленими. Вирвемо майже все. Тому так, ціна, скажу вам, досить непогана на зелений томат. І я не бачу різниці тримати там, поки він там поспіне, знаєте, що там якби відходів немає. Тому що ви зірвали зелений, ви його здали і все. Він у вас не боліє, він у вас не зогніє, там не нападе якась там фітофтора чи там вершинка. Тому досить вигодно. Але зелений томат, він трошки легший за червоний. Ну, там не набагато, якби там різниця невелика, але ж трошки він такий легший. Ось такий. Невеликі кущики, невеликі. Той рік у нас були в половину більші, половину більші. Але загрузка помідором, як бачите, непогана.
По листу роблю постійно. Тобто кормимо тільки по листу, тому що, ну, якби багато, 8 соток підкормити просто от, ну, каплі немає, а як з лійки, ну це нереально. Це досить багато. Тому по листу обробляю постійно. Даю кальцій, даю бор, даю монофосфат, даю кальцієву селітру. Коротше, все. Все, що можна. Те, що можна, і те, що потрібно. Ось дивіться, який, блін, класний. Великий. Класний помидор. Скажу вам, сорт Даліда, я б сказав би так, рекомендую всім, тому що якщо при правильному догляді до поливу, якщо буде у вас полив, кущі досить великі, вони там десь до пів метра в висоту, вони там падають, знаєте, але врожай дуже класний. І вони ранні. Ну, цей рік кущики невеличкі. Невеличкі. Але щось буде. З 8 соток щось та наберемо. Це не так і мало. Ну, і не багато. Тому зараз, так, знаєте, активно даю монофосфат, щоб оці плоди маленькі по листу я даю, ну, бризкаю, щоб вони були трішки більші. Ось так. Добре, друзі, огляд зробив, показав. Далі буде. Всім пока.